Добрий день, шановне панство. Ось зараз на гору, по городу вам перейдуся. Ось в мене ось такі є бурячки. Сантиметрів сорок, напевно. Ну тут в тому кінці саме-саме, самий більший буряк. Зараз легенько перейдуся. От. Далі. Гарбузи у мене отут в зелі ростуть. Гарбузи, їх треба, тут і топінамбуру повно є. Він в тіні, його там не дуже, і буряк. Буряк один рядок тут. Буряк непоганенький, грубий буряк. Тепер я почав його прибирати, буряк. Буду помаленьку його прибирати. Набрав тачку, щоб згодую тачку, а ось і буряки. От, зараз я стану на коліно, ось моя рука. От. А буряк, вон, дивіться, який. Буду я кропити, ось бачите, в мене повно-повно хрону є. Тут хрін. Я готую частину. Тут картопля була, посадив, е- посіяв, точніше, як воно, на гірчицю. А тут бурячок. Бачите, чим далі він трошки менший, ну але порівняно з сусідом, то буряк в мене непоганий. І тут, бачите, ось такий ми буряк маємо. Тут вже була заступлений буряк був кукурудзою, кукурудзу прибрав. І хочу кропити, дивіться, скільки в мене в теплиці. Теплицю вже пару років не використовую. А тут я повну хрону. Хочу хрін кропити. І на другий рік, чи протягом зими я б, я перекупаю ту теплицю, чи трактором, чи вручну, там одна сотка. І посію люцерну. Ось так що закінчується робота. Хрін мене дістав, а ще я тракторцем мелю, то все. Син, точніше, перемелює хрін, і його чим раз більше і більше. Трошки буряка осталося прибрати, ну я сьогодні справлюся з тим всім. Помаленьку зробимо. От. Дивіться, садив два, два рази садив ту, підсівав точніше люц, е, люцерну, гірчицю. Тут я перший раз, бачите, тут вже гірчиця трошки більша. А гірчиця, в принципі, до самих морозів є. Тут буряк теж місцями є такі гарні екземпляри бурака.
Осінь є осінь, вже треба помаленьку все. От. А я хочу гичку використати, що нутрії її добре з'їдають. А гич, гичка закінчиться, будемо підсівати, е, під то, підкошувати гірчицю і гірчицю будем, буду давати їм. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.